Пам'ятаєте, цієї весни вийшов найдешевший iPhone шістнадцять E. А тепер питання, а яким буде сімнадцять E? Якщо шістнадцятий був на базі чотирнадцятого айфона з характерною чолкою, то сімнадцятий буде на основі п'ятнадцятого, тобто в нього буде острівок на екрані і заокруглені грані. Процесор сюди поставлять потужний А дев'ятнадцять, але який сенс, якщо все одно залишать шістдесят герц, фіг його знає. Знову буде одна задня камера на сорок вісім мегапікселів і, само собою, одна фронтальна на дванадцять мегапікселів. Тут, в принципі, нічого нового. Також, коли виходив шістнадцять E, то всі крінжували з того, що там не було MagSafe. В сімнадцять E це виправили. Тепер буде. Ну, а ціна порадує, тому що вона лишилась такою самою. Всього шістсот доларів за сто двадцять вісім гігабутісів. І я вам нагадую, якщо вам подобається мій контент, то, будь ласка, підпишіться, і вам, і мені приємно. А